Діти, до нас завітали Петрик і Марічка і пропонують пограти в гру «Відгадай, де ми були». Вони будуть показувати предмети, які бачили у певному місці, а ви повинні це місце назвати. Я бачив люстерко, ножиці, фен, гребінець. Відгадайте, де я був? Так, правильно, я був у перукарні. Тут можна зробити гарну зачіску. Я бачила ляльку, кубики, пірамідку, м'ячик. Де я була? Так, правильно, я була в іграшковій крамниці. Тут можна придбати багато різних іграшок. Я бачив стетоскоп, шприц, ліки, швидку допомогу. Де я був? Так, правильно, я був у лікарні. В цьому місці надають допомогу хворим людям. Я бачила тістечко, цукерки, морозиво. Де я була? Так, правильно, я була у дитячому кафе. Тут можна поїсти усією сім'єю смачні солодощі. Я бачив листи, посилки, журнали. Де я був? Так, правильно, я був на пошті. Звідти можна переслати лист або посилку у любе місто на планеті. Я бачила цеглу, екскаватор, підйомний кран. Де я була? Так, правильно, я була на будівництві. Там будували багатоповерховий будинок. Ми бачили слона, мавпу, лева, жирафа. Де ми були? Так, правильно, ми були у зоопарку. В цьому місці можна побачити багато різних екзотичних тварин. Молодці, малята! До зустрічі!